Всім привіт! З вами канал «З нуля у селі», де все з руками і добрими думками. Де все без пафосу, все як є. І так, у нас сьогодні е, дегустація е, чорного абрикоса. Е, я коли цей саджанець купляв, я не, не знав, який він, по вкусу, який він. Просто зацікавило те, що він чорний і абрикоса, це а не слива. От, тому зараз е, я вам там е, трошки відосики повставляю, як воно виглядає на дереві. А зараз я зірву абрикоску, от, покладу сюди, і ми будемо з вами дегустувати. Я буду дегустувати і описувати вам, як воно по вкусу, яке воно по кольору, буду вам показувати. От. І ви вже будете розуміти, що ви купуєте, який саджанець ви купуєте. Тобто, коли я купляв, о, такого я ніде не знаходив. І, і, і що це таке взагалі? Тобто я купляв на сліпу, як би сказати. Можна. От, так що, гайда, зараз я зірву. І так, сьогодні на дегустації у нас буде чорна абрикоса. По кольору схожа на сливу, а по шкірці і по овалу, по формі схожа на абрикосу, а колір тільки схожий на сливу. І все. І так, попробуємо розрізати її ножом і побачимо колір її який. Там кісточка у нас є. Так, вона стигла у нас. По кольору всередині вона як абрикоса з сливою. Тобто вона рожева і така як слива, як сказати, малінова чи як, малинова чи, чи як сказати. Зніму вам ближче, покажу колір. Ось такий колір у нас.
Ось. Будемо пробувати. Кісточка, коли вона спіла, кісточка легко відділяється. От. Ножиком, бачите, я її буквально так, оп, кісточка все відділилася. Пробуємо на е, смак, яка вона на смак. Коротше, я перший раз таке пробую, я не пробував ще, чесно. Е, моя дружина вже пробувала багато разів, я ще не пробував. Коротше, там, де колір у нас малиновий, там, де малиновий колір, е, вкусом як слива. Там, де е, оранжевий колір, там вкусом та, е, така як абрикоса.
Тобто
Зараз це целиком я кину. Получається, абрикоса слива получається разом. Тобто нема, відділяється вкус все одно. Тобто нема такого, щоб одна, якийсь, типа як нектарин, знаєте, типа, там один вкус, там нема вкуса такого, що, ну, по крайней мере, ті, які я пробував, там е, нема такого, типа, що вкус сливи, е, вкус е, персика, типа, окремо. Чи там на чому вона срощена, по-моєму, на абрикоса з персиком, мабуть. От. І там нема двох вкусів, там один вкус, а тут два вкуса. Тобто половину кусаєте ви їсте абрикосу, а половину кусаєте ви їсте сливу, коротше. Так що пробуємо повністю. Ну, непоганий вкус. Більше вкуса абрикоси, менше вкуса сливки, кислинки такої. Там, де абрикоса, воно солодке, там, де вкус сливки, воно з кислинкою. Цей вкус змішується і виходить більше солодкого, трошки кислинки, і виходить непоганий вкус. Можна, в принципі, купляти таку абрикосу чорну, непоганий. Тобто вона не просто солодка, а вона з кислинкою, з кислинкою від сливи. Тобто, якщо ви сливу, ну, ви пробували сливу, то вона з вкусом, два вкуса разом змішані, тільки перевищує вкус е, абрикоси. І все, перевищує вкус солодкий більше, і трошки кислинки. А так непогано. Все, на сьогодні, я думаю, все.
Дивіться далі мої відео. Не забудьте підписатися, поставте лайк, якщо ви хочете такі відео дивитися, як я готую, як я вирощую щось. Ставте лайки, будь ласка, не стісняйтеся, пишіть в коментарях. Я буду ваші чекати коментарі. Задавайте питання, якщо є. Все, на все добре вам. Гарного дня.